Астрологічний прогноз по війні на двадцять третє двадцять п'яте липня і дещо на подальше по війні, а також по особистому життю, по приватним подіям. Значить, Венера <clears throat> стаціонарна в ці дні, і це означає, що загострюється тема стосунків відносин. Вона буде більш проста наприкінці липня відносно того, що зараз відбувається, але зараз час і політичні, і особисті стосунки загострювати і виясняти. Значить, двадцять третього липня Сонце переходить в Лев, в знаки зодіака Рак. Оце скритний знак зодіака, могло означати підготування якихось тайних скритних спецоперацій, терористичних актів, якихось, ну, по війні процесів. І двадцять третього, двадцять четвертого це може проявитися, бо Сонце в Лев знак означає проявлятися. Тобто проявиться якісь те, що готувалося у неділю і понеділок. В процесі війни можуть відбуватися доволі серйозні процеси, але не всі вони доходять до інформації, тобто не про все людям розказується. І у ці дні з двадцять третього по двадцять п'яте Меркурій, планета пов'язана з інформацією, вона буде в складних аспектах з Ураном, з Ліліт. Це означає, що люди будуть отримувати дуже негативну інформацію, якусь дуже проблемну, а це означає, що якісь проблемні події будуть відбуватися. Також в ці дні це може проявлятися, що у людей може бути негатив в думках. Якщо ви будете відчувати, що все погано, все плохо, то це тимчасово, через декілька днів воно попустить. Оскільки Уран означає несподівану якусь інформацію, то це означає, що можуть бути в ці дні несподівані події з двадцять третього по двадцять п'яте липня, які, ну, шокують або, ну, напрягають. До речі ж, цей прогноз, він, ну, в цілому для війни не тільки України, і на минулому тижні ми бачили багато процесів, які не, не, не тільки з Україною пов'язані, а які пов'язані з Росією, з Кримом, наприклад, з Російською Федерацією. Щодо Стрілкова-Гіркіна, тут нюанс такий, що є е, е, ті, хто дуже хочуть війни, ті, ті, хто дуже хочуть терору, ті, хто дуже хочуть війни. Нижча октава Скорпіона пов'язана з терором, з тим, щоб вбивати і здіватися над людьми і всіх унічтожати. І от Гіркін як сторонник таких людей, значить, мазохістського типу, а із Скорпіона, знака зодіака, вийшла точка кармічна, пов'язана з затемненням. І це означає, що от такі люди, як Гіркін, і взагалі цей тренд насилувати, вбивати, іздіватися, тероризувати, він починає знижатися. Знижатися, вже затемнення не будуть скорпіонів відбуватися. Можливо, є інерція війни, не одразу це відчується, але от такі процеси, що ті люди, котрі більше всього хочуть крові, війни, такого зла, вони почнуть виходити з трендів і поступово <clears throat> К осені почнуться такі більш, ну, інтелі-, якщо це так можна сказати, більш інтелігентні, більш дипломатичні процеси у війні. Вважаю, що взимку Україну не будуть так бомбити і здіватися, як в минулому році. Але до цих днів, про які я кажу, про дітей, сонце, знак зодіака Лев, сонце переходить в Лев, Лев пов'язаний з дітьми, тому дітям треба приділяти увагу, це важлива така тема. Марс відходить від опозиції Сатурна. Минулого тижня, якщо ви відчували блокування своєї діяльності або охолодження, або обмеження, то це, ну, почне розморажуватися на наступному тижні. Також на наступному тижні Венера почне набирати швидкість назад, і це означає, ну, що буде підсилено, ну, буде підживлюватися якісь процеси, які тут загальмувалися на цьому тижні. Якщо у когось загальмувалися, вони будуть розгальмовуватися на наступному, через тиждень. Також забув сказати, оскільки Меркурій пов'язаний з дорогами, зі шляхами, а Меркурій в складних аспектах, це означає, що небезпека саме в дорозі, саме в шляхах на цьому, ну, в ці три дні. Також Меркурій пов'язаний з комунікаціями, це означає якісь складні процеси в комунікаціях або вирішення складних процесів в комунікаціях. На цьому поки що цей прогноз буду завершувати. Хочу нагадати, що з двадцятого по двадцять п'яте липня я проводжу збір на З С У донатів на Запорізькому напрямку. Дякую тим, хто задонатили, і запрошую, хто ще хоче задонатити. Ще три дні до двадцять п'ятого продовжую збір. Всі гроші до копійки будуть передані З С У на Запорізькому напрямку. Дякую, до наступних зустрічей.